Мова йде про те, що все ж таки до червня Сполучені Штати будуть намагатися врегулювати російсько-українську війну. Сюди вкладається логіка якраз виборчого процесу в Сполучених Штатах. Водночас Reuters публікує дані про те, що начебто вже в березні має бути досягнута попередня угода, ну а в травні питання якраз затвердження цієї угоди має бути винесене на референдум. Разом з тим, західні журналісти посилаються на українських посадовців, які кажуть, що такі терміни, м'яко кажучи, нереалістичні. А що ви про це думаєте?
Все прогнозовано. Наші уважні глядачі можуть згадати наші з вами розмови і практично те, що ці процеси вони абсолютно закономірні. Трамп хоче отримати угоду скоріше, для того, щоб потім сказати своїм виборцям, перед тим, як його республіканці підуть на праймерис, що ви хотіли ж угоду, я отримав угоду. І він хоче в тому числі уникнути тих проблем, які можуть виникнути у нього в зв'язку з тим, що республіканці можуть втратити місця в Конгресі і в Сенаті, про що, знов-таки, ми з вами говорили, зараз про це говорять стратегії тієї самої республіканської партії. Для того, щоб отримати угоду, він не хоче давати Україні допомогу, тому що тоді ми матимемо ті козирі, які дозволять нам бути учасником перемовин, які Трамп веде з Путіним. Всі ці речі, про які говорять, ну, такі серйозні експерти в світі, да, от така зараз вже в Україні також побутує метафора, про яку також ми говорили, така гарвардська школа перемовин. Вона говорить про те, що коли твої позиції не співпадають, давай будемо говорити про інтереси. І тому Трамп вважає, що у нас немає козирів, і він, ми практично залежимо від нього, що насправді є ну, таким, що примушує нас вести перемовини, на які ми ще недавно не погоджувалися. Так от Трамп веде перемовини з Путіним і, ну, певною мірою затаптує, значить, тих, хто не має козирів. Це Україна, це, значить, та сама Європа, ми це бачили. Ми всі залежимо від Трампа, Трамп це знає. І він веде перемовини з Путіним про інтереси, тому що позиції, як вважається цією навіть школою і їх практикою, неважливі, коли вони принципово не співпадають. От, ну, як, знаєте, як атеїсти з людьми, які є віруючі. Той сказав, Бог є, то сказав, що Бога немає. Ну, яким чином можна говорити про те, як вони можуть довести один одному їхню правоту чи ні? Те, що Трамп не розуміє, що Росія, в принципі, є тим, що є антизахід, і для мене було цікавинкою тільки те, як Росія, яка своєю головною ідеєю є місіанство, ідея антизахід, як вона зіткнеться з таким місіанським ставленням до себе і до світу того самого Трампа. Але зараз повернемось до перемовин від цих так званих закономірностей. Тому Трамп вважає, що нам і не треба давати ті козири, які нас приведуть за стіл перемовин, а не в меню. Вони можуть говорити з Путіним про інтереси. І Трамп заявляє по дванадцять трильйонів, хоча це баснословна цифра, але ж Трамп досі вважає, що Америка допомогла при Байдені Україні тримастами п'ятдесятьма мільярдами, хоча з них є сто двадцять один, із них половина залишилася в Америці для того, щоб виробляти ту зброю, які, до речі, яку, до речі, припиняв постачати нам той самий Трамп три рази разом з Пітом Гегсетом і стратегічним радником, значить, Колбі. Тому ми говоримо про те, що вони нам не будуть давати ту зброю. Мало того, я вже не раз сказав, у випадку підпису, нашого підпису під цим, Трамп з Путіним будуть інтерпретувати ці речі в ті, на той розсуд, як вони там, Трамп, ну, наприклад, те саме електричне перемир'я трактували. Ми там рахували дні, хто кого надурив, ну але ж весь світ побачив, як нібито Трамп, почув Трампа, що от він позвонив, зіткнувся з Путіним, і Путін люб'язно пішов йому на зустріч і таке інше. Потім сказав, ну Путін виконав свої домовленості. Путін завжди зможе вийти з домовленості, як він завжди і робив, тому що він прийшов до влади, навіть підриваючи своїх громадян на Каширському шосе, і, значить, пам'ятаєте, Волгодонську, і мало не вийшло в тій самій Ерзяні, Рязані, да? Насправді це Рязань, це столиця колись, колишньої держави Ерзя, але ми говоримо про те, що вони будуть інтерпретувати. Трамп не буде давати нам гарантії. Він спочатку каже, ви підпишіть, а потім я, значить, буду давати вже з вашим, значить, підписом ті гарантії, які ми з Путіним будемо трактувати. А, і коли він говорить про те, що є чотири місяці, ну, зрозуміло, що це те саме, значить, Київ за три дні тільки в виконанні Трампа. Нам розповідали про е, мир, так званий мир, е, пам'ятаєте, ще до Великодня. Потім нам розповідали про те, що от буде, значить, зустріч Сі Цзіньпіна, Путіна і Трампа. Люди люблять дати, люди люблять фігури. Бажано, щоб вони домовилися про те, що тобі приємно. Потім нам розповідали про інші речі. І, бачите, навіть зараз, коли путінський план був відмитий Трампом, нагадаю, про що йдеться, Віткофф, говорячи з К, це Кирил Дмитрієв, написав, який що це план Дмитрієва. В розмові з Ушаковим, те, що ми почули, він сказав про те, що вони говорили про те, що цей план Путіна, а ти скажи, що, значить, це план Трампа. Трамп це і сказав. А, і коли сказали про ці плівки, він сказав, ну так діють ті, хто хоче укладати угоду. Ви ж угоду хочете, зрештою. Ви хочете мир. Яка вам різниця, значить, якою ціною це буде заплачено, за рахунок кого?
Ну і насправді ми бачимо, що вони домовляються про інтереси взаємні за наш з вами рахунок. Ми не за столом перемовин, ми у них в меню. Це треба називати своїми іменами. Тому звідси і ці позиції. Трамп не пов'язує себе гарантіями. Коли нам розповідали, що у нас буде такі гарантії, як п'ята стаття статуту НАТО, я запитував, а чому ви думаєте, що п'ята, як п'ята стаття статуту НАТО буде сильніша за п'яту статтю статуту НАТО, яку проблематизував той самий Трамп, який, наприклад, сказав, Гренландія або НАТО, ну, каже, я подумаю. Зрозуміло, що в тому контексті це звучало, що Гренландія, тому що його е, стратегічні радники, помічники е, його заступника практично вже за, е, зафарбовували цей е, значить, острів американським прапором. І він жартує, куражиться, все, я не сказав, що це буде п'ятдесят перший штат, це буде Канада п'ятдесят перший, це п'ятдесят другий. Він куражиться, е, тому що ніхто не може йому сказати зараз в цій ситуації, що, ну, м'яко кажучи, не так воно, як тобі здається. Але ще раз наголошую, Трамп не буде давати гарантії, ми маємо з цього виходити. Але зі столу перемовин не можемо виходити, враховуючи те, що це тільки посилило би позиції тих, які сказали би, що це Україна винна в тому, що, значить, Трамп з Путіним не домовилися про чудову угоду. Ну, немає такого злочину, на який не пішов би такий Віткофф з тими самими, значить, Кирилами Ушаковими заради трьохсот відсотків прибутку. Перепрошую за цитату, значить, з марксизму, хоча Маркс взяв це у іншої людини, але дійсно можна продати чудову угоду. Ви ж хотіли мир, я отримав мир. Ви хотіли угоду, значить, ви отримали угоду. До Дня Благодарення не вийшло, до Різдва не вийшло, не вийшло до Нового року. Ну, тоді має вийти до того часу, коли, і тут дуже важливо, коли в нас будуть вибори, і мене будуть запитувати про виконання своїх обіцянок. Путін не давав нікому обіцянок припинити війну. Путін зацікавлений в тому, що відбувається зараз. Нас терористичними ударами фактично Росії, мотивовані, мотивованими Трампом, тому що за цей рік каденції Трампа кількість ударів виросла в рази і на порядки. Нас примушують до цього перемир'я на умовах Путіна, і нам будуть говорити про те, що ну ми ж вам зберегли суверенітет, який треба перепідтвердити першим пунктом. Ми ж вам, значить, робимо той мир на умовах Путіна. Ну, таким чином відбувається те, що можна називати перемовинами. Вони думають про інтереси, вони думають зійтись посередині за наш з вами рахунок.
<clears throat> Згадується і про е, угоди щодо економічного співробітництва між Сполученими Штатами і Росією, і там якийсь пакет Дмитрієва передбачає нібито дванадцять трильйонів доларів. Водночас, коли ми кажемо про там угоду на відновлення України, це вісімсот мільярдів. Зрозуміло, що це, можливо, не зовсім коректно порівнювати такі речі, але тим не менш, ми бачимо, що все одно, так чи інакше, Сполучені Штати налаштовані значно більше в цьому процесі дати Росії, аніж Україні.
Послухайте, ну у нас збираються купити, ну, під обіцянки. Ми хочемо, Путін вимагає гарантій, що ми не будемо відновлювати наш суверенітет, який визначений нашою Конституцією, і нам будуть це впарювати в так званий референдум, тому що жоден пункт цього путінського плану, який буде представлений нам у вигляді плана, значить, там, стійкості, перемоги, справедливого миру і таке інше, це, окрім одного, і то на умовах Кремля обміну військовополонених, країна терорист і терористів, вони торгують а, людьми, торгують навіть е, тілами людей, загиблих українських героїв. А, це навіть цей пункт фактично на умовах Кремля в якості, от дивіться, ми ж, у нас же є конструктив, Віткофф, ти скажи, значить, у нас же ж нормальна ситуація відбувається, які санкції проти Росії? Так от, ми говоримо про те, що все це порушує українську конституцію, все це незаконно, нам намагатимуться це впарити у вигляді плана процвітання з виглядом на нібито план справедливого миру і гарантій. Гарантій не буде, грошей також не буде. Насправді ми маємо розуміти, ніхто не настоїв країну, яка знаходиться в невизначеному стані. Це, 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 це за визначенням. Мало того, якщо Європа шукала дев'яносто мільярдів, яким чином збираються цей пункт забезпечити стосовно фінансування української армії, визначеної в тими домовленості там у вісімсот тисяч людей? Хто буде фінансувати цю армію, якщо парламенти країн, про які ми говоримо, коаліція рішучих або, значить, охочих, вони залежать від ситуації в цих країнах? Ну, який парламент Франції буде гарантувати те, що буде, якщо вони можуть відкликати ці гарантії в майбутньому? Ну, враховуючи ситуацію, яка складається там з урядом Лекорню і тим, що Макрон не буде третій раз президентом. Да, вони там зараз отримали певною мірою там провал вотуму недовіри, але зараз я не про це. Я про те, що будуть приходити такі Фіцо, Орбан, Альтернатива для Німеччини, Меланшони. Ми ж побачили зараз, хто прийшов в Чехії. Ми також з вами про це говорили, що Європа не, ви, не вирішила питання Орбана, який дивним чином є і промосковським, і е, протрампістським. Ми отримали е, Фіцо, президент якої зараз Пеллегріні, говорить про те, що не треба було допомагати Україні С триста і Міг, і тим самим Міг двадцять дев'ять. І треба розслідувати, що ж там в них відбувалося. Ми отримали Бабіша, прем'єр-міністра, е, значить, тої самої Чехії, який говорить про те, що у нас були чудові, у них були чудові домовленості, а їх там взорвав Борис Джонсон. Ми будемо масштабувати такого роду людей, які будуть відкликати свої гарантії, відкликати свої війська, відкликати свої гроші. Е, хто буде утримувати цю армію? Під, нам пропонують віддати навічно те під обіцянки того, що щось буде. Не буде ні грошей, ні гарантій. Я вам це гарантую. Е, мої гарантії тут варті більшого, аніж гарантії Путіна, який, якому ніхто не вірить, і гарантії Трампа. А ми побачили, як Трамп своїми гарантіями, як терлям-терлям перчатками, перепрошую, значить, перекидається. Гарантії від Трампа ми також не отримаємо, тому що сам Трамп вважає, що нікому нічого не винний.
Сам Трамп вважає, що він і суддя, і прокурор. Сам Трамп вважає, що ну, нема премії миру, так я буду призначати, в мене буде Рада миру, і я буду сам призначати премію Трампа. Тобто Трамп не дає гарантій, тому що за своїм психотипом він вважає, що він і є цією гарантією, і з ним треба домовлятися про трактування такого роду речей, як гарантії. Тому гарантії Трампа – це віли по воді, віла по воді і е, ну, вісімсот мільярдів, повірте, це намагання просто впарить нам е, те, що не буде виконано під виглядом е, такого процвітання. Не буде ні гарантій, ні вісімсот мільярдів. Е, це точно.
Ну і ще останнє по цій інформації. Говор... Згадувалось про те, що Сполучені Штати кличуть обидві сторони, Україну і Росію, на наступний раунд переговорів у Майамі. Україна погодилася, Росія, <laughs> як завжди, відкинула цю ідею. Пєсков взагалі сказав, що це, мовляв, навіть і не обговорювалося, нічого подібного не планується. Зрештою, як ви вважаєте, чи відбудуться такі переговори в Майамі? Що в даному контексті змінює, власне, зміна локації? Ну і загалом, які у вас очікування відносно подальших раундів перемовин? Очевидно, що процес не буде поставлений на якусь тривалу паузу.
Ну, зверніть увагу, ми ж не виходимо з перемовин е, з, від того, що Путін порушує свої домовленості там з енергетичним перемир'ям. Ми свідомо є по Києву, коли сюди приїжджає Марк Рютте. От вам модель а, цієї поведінки, коли тут, якщо тут будуть а, війська так званої коаліції охочих. Трамп, який зараз не добиває Росію, тому що це йому вигідно, коли Росія послаблена війною в Україні, практично е, вимушена віддавати те, що Трамп отримує від послабленої України. Я вже не буду говорити про Мадуру. Не раз говорили, що Росія дякує за те, що захопивши сім російських танкерів, які не збереглися, не вберегли себе від малювання значить, російського прапору, дякую за те, що там відпустили двох людей. Трамп втягнув Путіна там, де Путін вважає, що втягнув Трампа. Тому зараз просто Трамп отримує те, що він отримує. Він же грає не на свої, перепрошую за його термінологію, він грає не на свої, він може скільки завгодно, як він вважає, він може грати в цю гру. І е, він е, насправді дійсно протягом року там мав цей тефлоновий шар, коли люди не можуть погодитися з тим, що зробили е, неправильно. Він е, певною мірою десь був мотивований такого роду речами, говорячи про там чудові е, припинення е, страшних воєн, в тому числі Третьої світової між Росією і Україною. Так от, е, стосовно відповіді в Майамі, краще, звичайно, там в Майамі говорити. Ну, якщо вже такий тренд, що ми спочатку були проти перемовин, і це було так, тому що в нас була ініціатива на полі бою, але е, після того, як е, рівно два роки тому е, ми втратили ініціативу у зв'язку з зняттям головкома Залужного, подивіться, що відбулося після того, е, рівно два роки тому. Е, так, українці тоді були е, абсолютно проти того, щоб говорити навіть з Путіним. Зеленський писав ті слова, які зараз я не можу відтворити, але вони справедливі стосовно Путіна. Ми критикували Шольца, який зателефонував просто Путіну. Зверніть увагу, зараз Макрон говорить про те, що треба говорити, як до нього зверхньо ставиться Лавров. Ну, хочеш говорити, тоді давай, давай говори, що ти будеш говорити. Ну, ми маємо розуміти такого роду процеси, які вже закрутилися, їх вже сам зараз ніхто не зупинить. Е, і ми маємо розуміти, що в таких умовах краще говорити у Флориді, аніж е, там, де люди, для яких Україна дуже далека, це той самий Оман, той самий Катар, та сам, той самий Абу-Дабі. Ми знаємо, звідки з'явився той самий Віткофф, ми знаємо, коли говоримо про триста відсотків прибутку, про дванадцять так званих трильйонів, які немає ні в Росії, ні е, вона таких грошей в принципі немає. А, але а, це більше, ніж бюджети США, якщо я не помиляюсь, в два рази. Ми маємо розуміти, про що цього немає. Але ці посоли чують. Але, повертаючись до Близького Сходу, в них є свої інтереси. Іран, Ормузька протока, інвестиційні, е, значить, фонди, які того Віткофа поставили, ті самі Белсалмани Саудівської Аравії, ті самі катарці, які подарували літаки е, тому самому Трампу і обіцяли трильйони. У них там свої інтереси. Ми для них е, розмінна монета. І тому краще говорити дійсно у Флориді, де принаймні є притомні люди, де той самий Ліндсі Грем, який, ну, насправді, не міг сказати про те, що Трамп зрадив Іран, і казав, що треба розбомбити той самий Іран і треба Україні дати томагавки, зараз говорить те, що, ну, поки що хоче почути від нього Трамп. Але все одно це ближче. Це те, де ми можемо проявляти позиції того самого Кремля. Це краще, ніж на Алясці, де вони практично домовились, до чого апелює той самий Путін. Це дійсно краще в тих умовах, які склалися, коли ми не можемо вийти за столу перемовин, в тих умовах, коли нас примушують їх вести, зрозуміло, що їх краще вести з посередництва американської сторони більш компетентною. Зверніть увагу, зараз вони пишуть нарешті, що те, що називається зміна стратегії, але те, що принаймні підключаються ті самі військові, той самий Дріскол, неважлива його позиція, він принаймні розуміється на тому, на чому абсолютно не розуміється Віткофф, у якого там гроші в голові, який не знає навіть географії, не знає, що таке п'ять-шість областей, і якого можна впарити, що ці області русські, Крим русський, значить, що обмін територіями – це обмін територіями українську на українську, що мира не буде, але принаймні людина, яка керує військами НАТО в Європі, Рінкевич, значить, людина, яка той самий Дріскол, має бойовий досвід, і вони можуть оперувати цифрами і фактами. Ми можемо говорити про моніторинг не такі, як там Трамп з Путіним домовилися, що вважати порушенням, що не вважати порушенням. Повірте мені, Трамп буде вважати те, що йому скажуть Путін, тому що йому невигідно буде зривати чудові домовленості, і невісткою в такого роду речах буде Україна. Ми будемо виправдовуватись від того, що ми не винні там, де ми точно не винні, але пам'ятаєте, коли випалювали Оленівку, в Оленівці українських військовополонених, які були там під гарантії Міжнародного Червоного Хреста, міжнародних інститутів інституцій, того самого Алєксєєва, так званого, значить, слово офіцера. Вони випалювали і потім розклали, сказали, що це зробила Україна, розклавши там якісь там детальки від хаммерсів, значить, не треба давати Україні зброю. Вони, росіяни, підривали дамбу Каховської ГЕС і самі скликали Радбез ООН і викладали там, значить, нібито факти, що це зробила Україна, хоча всім прекрасно все зрозуміло. А невже ви думаєте, що Путін не знайде привід, коли ми умовно підпишемо, наші глядачі зараз думають, скоріше це був мир, але повірте, мир – це буде війна, тому що ці, це м'ясо п'ятсот тисяч, які там, значить, зараз пов'язано цими боями, воно буде звільнено від цих боїв і піде на південь, і зірвуть ці домовленості, як зірвала російська, фактично там радянська Росія, значить, спровокувавши конфлікт, напад, давно підготовлений на Фінляндію, як зробили нацисти, поділивши зі Сталіним, зі Сталіним Польщу, зробивши там Гляйвицький інцидент, постійно наголошую на цьому, вони вигадують такий собі інцидент, як Валдайський, скажуть, ми тепер виходимо з перемовин, там не того обрали, не те сказали, руську церкву десь там ображають, російську мову десь там, значить, щось там роблять, і не вийдуть з цих домовленостей, і на, но, на нових позиціях, яких ми будемо послаблені так званими, значить, цими домовленостями, вони будуть нас відрізати від, Чор, від Чорного моря. Про все недавно говорив, до речі, Костенко, про все, що ми не раз з вами говорили. Тобто люди військові розуміють. Ну і сподіваюсь, ті самі Дрісколи і ті самі, значить, керівники військові військ НАТО в Європі, вони точно розуміються краще на такого роду речах. А тому краще дійсно там проводити перемовини, якщо вже Трампу так кортить, так його, значить, муляє домовитись на, значить, про так, так звану угоду. Але, на мою думку, в такого роду ситуація, яка складається, ми маємо, зрозуміло, що бути за столом перемовин. Зрозуміло, що Трамп не буде нам давати зараз ці можливості для того, щоб ми отримали суб'єктність, тому що тоді Трамп думає, що ми тоді будемо диктувати умови, ми тоді будемо не погоджуватись. Країна, яка хоче миру, це та країна, яка програє у війні, треба говорити з тим, хто виграє в війні. Вони не дали нам можливості перемогти, тепер сказали, що ви програли, тепер кажуть, що у вас немає аргументів, ми не будемо вам давати. А, і Трамп, коли говорить про те, що я буду тиснути на них, ми ж маємо розуміти, на кого будуть тиснути. Трамп, коли каже, він незадоволений Путін, він незадоволений тільки тим, що Путін не зробив те, що обіцяв йому на Алясці. Я скоріше це зроблю з Україною, і тоді, по факту, ми з тобою домовимось, а ти не давай їм тієї зброї, які Україна хоче. Ну, певною мірою, ми маємо розуміти ці розклади і грати в імітацію, якщо вже використовувати термінологію з фільму, але нам конче потрібно отримувати додаткові можливості для того, щоб ми ламали ініціативу на полі бою, і тоді дипломатія, як похідна від ситуації на полі бою, вона буде Ну, певною мірою вже такою, де ми мали би диктувати умови. Тут я кажу про Європу, тут я кажу про те, що якщо Трамп не дає томагавки, дайте нам, припустимо, умовно, там ті самі Тауруси. Ми знаємо, що німці розуміють ситуацію, Фрідріх Мерц прекрасно розуміє, Борис Пісторіус, що відбувається. Дайте нам Тауруси, ми будемо збивати не ракети, які нас тероризують, а пускові установки, центри виробництва. Дайте нам Storm Shadow, дайте нам скальпи, дайте нам ті можливості, які у вас сьогодні є. Зверніть свої склади від тих самих ракет. Вони вам будуть не потрібні, якщо Україна програє. А якщо Україна виграє, ви одразу відіб'єте ті гроші і, до речі, громадяни Америки скажуть Трампові: дивись, вони дійсно можуть перемогти Росію. А шістдесят вісім відсотків громадян Америки, на відміну від ситуації в минулому році, вони на те, щоб перемогти, щоб Україна перемогла в Росії. Вони за НАТО. п'ятдесят дев'ять відсотків громадян республіканців, громадян США республіканців, вони за те, щоб Україні надавали зброю, навіть не продавали, надавали зброю. Тому Трамп хоче в тому числі і їх купити, і їх, значить, на свою сторону переключити. А ми маємо запрацювати діями, а не словами, щоб вони вимагали від Трампа, щоб Трамп і ті люди, які будуть, за яких вони будуть голосувати на тих самих округах, там в тому самому штаті Мен, де є проблеми американців, в тій самій Флориді, де з'являються в них проблеми, в тому самому Нью-Йорку, де перемагають ті, які точно конвертують недовіру до Трампа в свою політичну підтримку, в тому самому Сенаті Техасу, де Трамп переміг з перевагою в сімнадцять відсотків, зараз вони отримали мінус чотирнадцять. Да, розумію, що місцеві вибори – це не вибори президента США, але тим не менш, певною мірою дайте Україні томагавки, тому що, дивіться, Україна може перемогти Росію. Ми можемо отримати дванадцять трильйонів, яких там, правда, дійсно немає, але дійсно, коли Росія буде зруйнована, і Європа відіб'є свої гроші, які вона витрачає, і дешевше це буде, ну і Америка, яка зараз там пов'язана певними процесами, про які ми з вами говорили, говоримо і ще будемо говорити, вона також мала би бути ну, бенефіціаром того, що зараз лякає, але насправді воно є можливостями та розвала тієї країни, яка по абсолютному недорозумінню носить назву Росія.